Якщо ось тут вище підпилять, то відповідно голка стане рівніше. Компенсаційна пружина відсутня, відповідно, із-за цієї пружини машинка шити не буде. Ось аж вдавлене. Ну от буде з нього толк, як ви думаєте? Швейна машинка Подолка привезла мені пані Ліна з міста Долинська Кіровоградської області. Скаржиться власниця на те, погано шиє. І давайте розберемося, в чому тут можуть бути проблеми. Машинка з електроприводом. Пані Ліна попросила прилаштувати сюди ручний привід. Зняти електродвигун оцей радянського виробництва. Це технічне непорозуміння. І поставити ручний привід. Так, подивимось, в якому вона технічному стані. Намотка шпульки ледве крутиться. Бачу намотані нитки. Відповідно, вони заважають нормально крутитися валу. Ось аж легше. Помазати треба, ось спеціальний отвір для змазування. Коліщатко нормальне. Ну, в цій машинці більш-менш рівне в порівнянні з попередньою машинкою. Вже ледве тягне. Двигун слабий-слабий. Відкручено. Осьовий люфт боковий. Все дуже туго. Або сухе, або мазано олією. Якщо олією, це дуже погані новини. Люфт присутній. Що так? Що так. Ну, ми вже знаємо, що тут робити. В цьому випадку. Шток стоїть. Відповідно, голка. О, голка ес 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 ер. Совєтського качества. Зразу видно, це лисичка, це І відповідно голка не рівненько стоїть, а трішечки під кутом. Пластикова шайба ця. Ну, це не дуже хороша новина, не дуже вони мені подобаються, ці пластикові. Їх вигинає. От як робили металеві, то було набагато краще. Здоровенький люфт, сам вал ходить. А, це там у повзунку. Там є повзуночок такий. Напишіть в коментарях, чи буде толк з цієї машинки. Дивимось люфти. Да. Все розбите, все розшатане. Рамка зубців теж, дивлюсь, шатається. Так, переходимо сюди. Чому вони почали оце робити пластикове? Невідомо. Відпов... Ну, зрозуміло, що його легше зробити. Затягнуто. Хоча пані Ліна каже, вона колись шила ця машинка прямо-прямо. Як вона могла шити? Ви подивіться, будь ласка, спеці і експерти, диванні експерти. Не працює пружина. Сам цей поводок мені не дуже подобається. Пружина стоїть не по. І це ж уже пружина ж вибило ось тут. Ну, це нормально. Ну, при тому таких заусениць немає. Треба відполірувати усе це діло. Не дуже мені воно подобається. Ну просто сильно цей повідок загнутий. Якби його трішечки розігнути, Відповідно, і пружина стала нормально. Звісно, вона шить не буде так, як, так, як треба. Подивимося зверху. Зніму зубці. Гвинтики, звісно. Подивимось, що тут відбувається. Притискаю. Голка лягає на човник, ось, будь ласка. Зазору практично немає. Ладно, нову голочку поставлю, подивимося, можливо, це крива. Ось о, совєтське качество. Тупа, як валенок. Це треба викидати. Ладно, ставлю нову голку. Ось така голка має бути. дев'яносто, ставлю дев'яносто. В цій машинці так же само, цим зрізиком. Ось так ставимо. Ось так. Дивимося. Але ж вона стоїть під кутом. Ось гляньте. Ладно, рухаємося далі. Ось її відгинає човник. Ну, вона на цей повідок ось лягає. Якщо в попередній машинці я оце кріплення подавав сюди, то тепер виходить його навпаки треба, треба відводити сюди. Або ще є такий варіант. Витягуємо шток голководія, сам шток.
І, можливо, голка стоїть під кутом. Якщо ось тут вище підпилять, то відповідно голка стане рівніше. І таким чином відійде трішечки сюди. Підписуйтесь на канал Майстерня Віктора. Ремонт та налаштування швейної техніки. Зараз витягну шток сам. Так. Ось такий об'єм робіт, оце все довести до ума. Так. Ось так воно тут зібрано. Можливо, хто не знає. На магнітик. Та тут і шток кривий. Ось отак. Ну да, він не виходить, бо він отак стоїть. Вверх не йде. До речі, друзі, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, ось олі... олією помазана машинка. Я думаю, за таку <laughs> роботу треба в два рази дорожче брати. За машинки, які помазані соняшниковою олією. Все прилипає. Буду вниз його витягувати. І ось він отак ось стоїть. Ну це нормально. Відповідно, все у нас тут крутілочка. І він отак. Треба оце рівняти. А ось навіть зараз і покажу вам. Якщо взяти ось платформу машини за основу, ну якби рівне, ось беру я цей шток. Ось ось зверніть увагу.
Ой, советское качество. Сподіваюсь, вам видно, наскільки він кривий. Справа в тому, там експерти коментують новий вал. По-перше, де його взяти, і це ж не факт, що він буде рівний. Ну, буду рівняти, буду точити, буду пилять, але треба його виставити рівно. Ну, в принципі, все.